Заняття в середній групі «Розваги біля води». Привіт, мій друже! Ми з вами любимо відпочивати і розважатись біля води влітку. Як це зробити цікаво, безпечно для людей і без шкоди природі? Для початку поговоримо про особливості життя водойм на землі. З'ясуємо, що ти запам'ятав з наших попередніх бесід. Спробуй відповісти на питання невеличкої вікторини. Ну що, ти готовий? Якщо так, то почали. У якому вигляді живе вода на землі? Вода на землі живе у вигляді пари, рідини та у вигляді льоду та снігу. Що більше, море чи озеро? Взагалі, то моря зазвичай більше, ніж озера, але є виключення, є озера більші за деякі моря. Порівняй море і океан. Океан більший за море. Порівняй річку і струмок. Річка більша за струмок. У яких водоймах вода солона? Вода солона у морях і океанах. Чому треба берегти воду? Тому що вода потрібна для життя рослин, тварин і людини, а вода для вживання повинна бути чистою. Чому не можна засмічувати водойми? Водойми – житло багатьох живих істот, а житло треба зберігати чистим. Хто працює на воді? На воді працюють моряки. Як можна відпочивати на водоймах? На водоймах можна купатись, рибалити, кататись на човнах. А ти відпочивав на водоймі? Якщо так, то як ти відпочивав? А тепер я запрошую тебе розглянути картину «Відпочинок на березі». Яка пора року зображена на картині? На картині зображене літо. Що відбувається на картині? На картині зображений відпочинок людей на воді. Про кого можна сказати, що його поведінка небезпечна?
Небезпечна поведінка у дівчинки, яка запливла на матрасі за буйки, а також хлопчика, який намагається затягнути дівчинку під воду. Як можна розважатися на березі? На березі можна загорати, гратись піском, в рухливі ігри, рибалити, спостерігати за морськими птахами, комахами. Які звуки можна почути на березі? На березі можна почути звуки хвиль, крики морських птахів, гудіння кораблів. Друже, в якому місці на картині тобі хотілося би опинитись? Мені хотілося би зануритись в теплу, приємну водичку. А тобі? Друже, а ти більше любиш відпочивати на березі річки чи моря? Сподіваюсь, що скоро твій відпочинок відбудеться саме в тому місці, де ти любиш. До нових зустрічей!